Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про пору року, яка в нас зараз настала. А настала в нас пора року, яка? Осінь. Вірно, малята. Прийшла до нас чарівниця осінь, і вона вас сьогодні запрошує погуляти у ліс і розповісти вам про фарби, які вона принесла нам з собою.
Сьогодні, малята, ми дізнаємося, які чудеса створює золота осінь у лісі. А для цього вирушаємо в цікаву та дивовижну лісову мандрівку. Ви готові до подорожі? Погляньте, як тут погосподарювала хозяйка осінь. Пам'ятаєте, якими зеленими були ліси, парки влітку? А що ж осінь зараз зробила з листочками дерев? У які кольори пофарбувала осінь листя? Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовтогарячого листя. І коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому і осінь називають золотою. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Наша лісова подорож наближається до кінця.
Дуже цікава була прогулянка. А тепер я вам пропоную намалювати дерево, осіннє дерево за допомогою фарби та вашого пальчика. А як ми це будемо робити? Зараз я вам все покажу. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, стовбур коричневого кольору з цвітної бумаги, фарба помаранчева, жовта та зелена. А ще нам знадобиться клей та серветки для того, щоб витирати пальчики. Спочатку ми розпочинаємо з пальчикової гімнастики. Треба нам розім'яти наші долоньки, пальчики. Повторюйте зі мною. Це татусь, а це матуся, це дідусь, а це бабуся. А найменший саме я. Ось і вся моя сім'я. Розім'яли пальчики, приступаємо до праці. Спочатку нам потрібно приклеїти стовбур дерева. Беремо клей та приклеїмо Наш стовбур. Ось, приклеїли. Тепер нашими чарівними пальчиками ми будемо робити листочки. Для цього нам знадобиться фарбу ми беремо. Беру спочатку жовту. Беру наш чудовий пальчик, занурю його у фарбу, ось так, та ставлю крапинки жовті. Бо осінь нам принесла різні кольори. Жовтим ми зробили. Беремо серветку, витираємо наш пальчик, беремо помаранчеву фарбу. Також занурюємо пальчик та ставимо крапинки. Це в нас будуть листочки на нашому дереві осінньому. Знову витираємо пальчик, беремо зелену фарбу і трошки додаємо зеленого листочка, того що ще трошечки в нас є зелені листочки. Ще вони не всі поміняли колір. Ось дивіться, яке гарне вийшло в нас осіннє дерево. Спочатку були дерева зелені, а тепер жовті, помаранчеві, такі цікаві фарби восени. До побачення, малята!